Дебютний сезон і одразу суперфінал. Вихованці обласної дитячо-юнацької спортивної школи цьогоріч виступили в Європейській молодіжній баскетбольній лізі. Юнаки дві тисячі десятого року народження, як одна із двох кращих команд своєї підгрупи, вийшли до великого фіналу у Будапешті. Вихованці Василя Товтина, Антона Іванини та Олександра Зубковського здолали всіх суперників на груповому етапі, почергово обігравши команди Будапешт Гонвед, Угорщина сімдесят п'ять сімдесят, Привідза, Словаччина вісімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять та Памукспор, Туреччина сімдесят дев'ять п'ятдесят вісім.
Будапешт ми, в принципі, знали, але ми з ними раніше, раніше не зустрічалися. І це от перша гра була, вона така вийшла найцікавіша на всьому турнірі. І ми по ходу зустрічі програвали двадцять шість очок в третій четверті і зуміли переломити хід зустрічі і виграли п'ять очок. І на це нам навіть надало такий поштовх, да, надалі, що ми просто вже по групі своїй вже всіх обирали, вийшли в фінал, боролися хлопці, молодці, боролися до останнього, навіть з такою сильною командою, до останніх секунд.
Переможний шлях українців зупинила лише одна команда – Лондон Еліт. У фіналі ужгородські баскетболісти зустрілися із лідерами юнацького баскетболу Європи, давши їм гідний бій. У підсумку зустріч завершилася із рахунком сімдесят три вісімдесят шість на користь лондонців. Однак тренерський штаб розцінює ці срібні нагороди як велику перемогу юнацького баскетболу Ужгорода.
В фіналі зустрілися з командою Лондон Еліт. Хороша команда, ми дивилися за ними, як вони грали, але трошки склад команди був доповнений. Доповнилися гравці два американці, там литовці, іспанці, італійці. Одним словом, команда була підготовлена так, непоганий склад. Ну, у нас теж, у нас хлопці з Нового району, з Тихого, так що ми з ними достойно поборолися. Були моменти, де, де ми втратили контроль гри, ну і були переломні моменти і на наш, наш бік. Але тринадцять балів програли, нічого страшного, хороший досвід, шалені враження.
За підсумком фіналу восьми Євроліги у Будапешті нагороду кращого гравця команди отримав Артем Дьордяй, а Олександр Павай увійшов до символічної п'ятірки фінального етапу змагань. Відзначили також і успіхи Артема Вудмаски. Юні баскетболісти кажуть, успіхи як на всеукраїнському чемпіонаті, так і на європейських майданчиках – це лише крок до наступних перемог.
Ми не знали, з яким ми суперником граємо, типу, який він по силі. В фіналі, коли ми програли Лондону, то ну, було сумно, але ми, ну, все одно це дуже добрий, ну, непоганий рівень, тому що друге місце це теж Дуже, ну, круто. А програли, мені здається, із-за того мало психологічно, забракло сил.
Суперники інші, десь складно було грати, вони сильніші набагато, ніж на Україні. Було проти них важко грати, вони в защиті такі трохи жорсткуваті. Дуже було непривично. Ми зайняли друге місце на Україні, друге місце на європейському турнірі. Все хочеться, звичайно, мати перші місця, і от на Україні по десятому ми маємо.
На час літніх канікул в ужгородських баскетболістів тренування відбуваються у режимі відновлення. А наймолодші спортсмени ЗО Д Ю С Ш Ужгород із шостого до дванадцятого липня змагатимуться на міжнародному турнірі у чеському Брно, аби підтвердити переможне реноме своїх старших колег.